Це 1 березня, це перший день нашої переможної весни. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Будемо говорити про стан банківської системи, про гривню, про курс і все таке інше. Пане Василю, добрий день.
Доброго дня. Єдине, що хотів би сказати, що я член Ради Національного банку України. Рада Національного банку буде вибирати нові керівні органи, але це буде згодом.
Прекрасно. Дякую за уточнення. Почнемо ми з банківської системи. За якими критеріями або маркерами можна говорити про те, що вона сьогодні працює добре, стабільно, або навпаки, якщо з нею не все гаразд? Що станом на сьогодні у нас з банківською системою?
Дякую за запитання. Ну, знаєте, 2022 рік банківська система пройшла гідно. Ми ще раз переконалися в правильності тих реформ, які проводили 8 років. І зрозуміло, що і реформи, до речі, були ж не тільки в банківській системі, а й в самому Національному банку. Тобто реформи, досвід, професійність, правильні рішення, які приймалися Національним банком в перші години війни, вони доказали свій результат. Війна в цілому не вплинула на безперебійність банківської системи, на енергетичний терор ворога. Нацбанк разом з банківською системою запровадили павербанкінг, і сьогодні 62 банки, а це більше ніж 2200 відділень по всій території України можуть працювати в умовах блекауту. В цілому населення довіряє банкам.
Збільшується частка безготівкових операцій, яка на сьогодні складає там 68%. А строкові кошти населення зростають в усіх валютах. Якщо ми, наприклад, говоримо про минулий рік, про 22 рік, то гривневі кошти фізосіб зросли на 31,2%. Строкові вклади населення в гривні зростали з липня, найшвидше наприкінці року. Кошти суб'єктів господарювання в національній валюті зросли на 18,9% завдяки адаптації бізнесу до умов війни. А ставки за депозитами також зростали. За кредитами майже стала ставка. Протягом четвертого кварталу депозити населення дорожчали, а премія за строкові знову зросла до 1,5%. Середньоважні ставки за новими залученнями від населення та бізнесу, включно з коштами на вимогу, майже вирівнялися 10% до 10,5% відповідно. Ставки за споживчими кредитами коливалися на рівні 30% річних, за корпоративними кредитами 20% річних. Інтегральна ставка на рівні вартості депозитних сертифікатів Національного банку України. Якщо ми говоримо про корпоративний кредитний портфель банків, то він знижується. За 2022 рік чисті гривневі кредити бізнесу становили на 0,5% у валюті менше та знизилися на 24% у доларовому еквіваленті. За четвертий квартал зниження становило гривневих на 6,7%, валютних на 5,2% у доларовому еквіваленті. Тенденція на скорочення кредитів триває з червня і пов'язана перш за все з кволим платоспроможним попитом на ресурси та втратою якості портфеля. Потрібно відмітити величезну роль в кредитуванні минулого року державної програми 579 та інших державних програм. На 1 лютого банки схвалили кредитів на 169 мільярдів гривень для 54 тисяч позичальників з початку дії програми. Тобто програма вже діє там, наскільки я пам'ятаю, більше 2 років. Портфель кредитів за цією програмою становив 96 мільярдів гривень, це на 1 лютого. Але тут потрібно сказати, що дуже, от, якщо ми говоримо про рік війни, 24.02, там, 20, ну, минулого року, 24.02 цього року, то можна сказати про те, що за період війни банки видали по програмі 579 позичальникам кредитів більше ніж 20 тисяч, це позичальникам, на загальну суму більше ніж 86 мільярдів гривень.
Тобто в умовах війни держава своїми державними програмами правильно прийняла рішення, що цю програму розширила, і, наскільки ми знаємо, ця програма зараз має оновлюватись, вона має також, можливо, і мати більш широкий спектр. Можливо, знову ж таки, я висловлюю свою точку зору, вона повинна бути спрямована на, в першу чергу, бізнес, який експортно орієнтований, який створює додану вартість в нашій державі. Держава, до речі, має також вирішити питання щодо погашення відсотків по заборгованості по цій програмі перед банками, тому що вона також є. І в цілому її потрібно в 2023 році також актуалізувати, запустити, щоб вона діяла і відігравала свою роль в активізації кредитування. Значить, якщо ми говоримо про роздрібний портфель, то він зменшується. Втім, банки відновили надання іпотечних кредитів. Від початку війни обсяги чистих гривневих кредитів для населення скоротилися на понад 30%. З вересня 2022 року банки відновили видачу іпотечних кредитів, передусім завдяки державним програмам «Доступна іпотека» та «єОселя». Восени вони видали 252 іпотечні кредити, у грудні 405 кредитів. Банки працюють майже виключно на вторинному ринку нерухомості. У цьому сегменті було видано 99% нових іпотечних кредитів з початку повномасштабної війни. Знову ж таки, висловлю свою точку зору як експерт в цьому питанні, що будь-яка державна програма, вона повинна нести як економічний, так і соціальний ефект. Соціальний ефект вона несе, ми бачимо, просто банки кредитують під дуже низькі відсоткові ставки. На даному етапі, там є два етапи запровадження програми єОселя. Перший етап – це 3% кредитна ставка для відповідних категорій громадян, але це соціальний ефект. А економічний ефект, тобто, на мою думку, як експерта, вона повинна бути спрямована в першу чергу на первинний ринок, тому що гривня, яка вкладена на первинному ринку, є так званий мультиплікаційний ефект, який дає можливість акумулювати там 5-8 гривнів заробити додатково. Якщо гривня закладається в вторинний ринок, там ефект в рази менший. Тому, коли ми говоримо про державну підтримку тих чи інших галузей, то треба обов'язково звертати на цей ефект мультиплікаційний, в тому числі і для економіки, щоб вона була, скажімо так, багатовекторна, коли вона, скажімо так, реалізується. Що стосується визнання кредитів непрацюючими, тобто частка NPL, проблемні кредити, за підсумками року зросла на 8,1% до 38%, найпомітніше за кредитами, що надані фізичним особам.
У четвертому кварталі зростання частки непрацюючих кредитів становило 4,5%, переважно внаслідок визнання непрацюючими корпоративних позик. Оцінку якості активів у 2023 році буде сфокусовано на класифікації кредитів на працюючі та непрацюючі, базуючись на чинних принципах оцінки кредитного ризику. Ну і щодо прибутковості, то сектор за 2022 рік є прибутковим. Банки в цілому за рік заробили 24,7 мільярди гривень, попри значні відрахування у резерви. У резерви, тобто, було відраховано більше ніж 100 мільярдів гривень. Значить, ну і в цілому ми бачимо, що банківська система разом з Національним банком надійно тримає фінансову оборону. 23-й рік буде непростий. Багато буде залежати від стратегії банків. Від деяких банків чую про те, що це рік нових можливостей. Багато з банків працюють по консервативній стратегії, бо війна не завершилась. І ризики, ми розуміємо, є великими. Однозначно можна сказати про те, що якщо ми говоримо кредити без державних програм, тобто вони будуть недешевими. Відсотки по депозитам також мають збільшуватися, тому що має запрацювати наповну трансмісійний механізм. Це коли, простими словами, коли центральні банки піднімають свої облікові ставки, має зростати ставки дохідності по облігаціям, державним цінним паперам чи там по депозитах, тому що тоді Нацбанк може впливати більш ефективніше там на інфляцію, на вартість грошей в економіці, тобто і тоді буде національна валюта почуватися набагато сильніше. Значить, дуже надіюся на державну програму 579 і інші державні програми. Далі однозначно продовжується тренд на диджиталізацію. Він і до війни був, під час війни він взагалі дуже актуалізувався, і зараз також необхідний. Питання докапіталізації банків, воно буде напряму пов'язано зараз, ми побачимо, Нацбанк має провести аналіз банків. Далі потрібно, ну, як на мене, на ефективність роботи банківської системи також напряму будуть впливати і закони, які буде приймати Верховна Рада. Тобто я дуже хотів би, щоб ті закони, які будуть стосуватися банків, кредитування, відсоткових ставок, щоб вони приймалися з рахуванням думки банкірів, асоціацій, які працюють на банківському ринку. Ну, зрозуміло, що позиції Національного банку України. Надзвичайно важливо є для нас і, ну, дуже багато інших факторів, це і як швидко завершиться війна, як швидко і ритмічно ми будемо отримувати зовнішню міжнародну фінансову допомогу, програма співпраці з Міжнародним валютним фондом і дуже-дуже багато інших чинників, які будуть впливати, я надіюсь, успішно на роботу банківської системи у 2023 році.
Є уточнення, за рахунок чого формується прибутковість банківської системи, це питання номер раз. І питання номер два, яким чином забезпечується ліквідність самих банків?
Дивіться, щодо ліквідності самих банків, по-перше, почнемо з того, що до війни банківська система була профіцитною. Тобто дуже багато, ну, простими словами, то високоліквідною, дуже багато було ресурсів банківської системи. Це було пов'язано з різними факторами, в тому числі з успішними реформами, які ми провели протягом 8 років до війни. Другий фактор, який впливає на прибутковість роботи банківської системи, це процентні доходи, комісійні доходи, які отримують банки. До речі, на ліквідність банківської системи також впливають такі фактори, як все-таки достатньо довіра людей до банківської системи, тобто вона є значною сьогодні. І зрозуміло, що, наприклад, там зарплата, яку отримують люди, військові, соціальні сфера чи там багато інших, які працюють в комерційному секторі, вони не знімають кошти, вони залишаються на рахунках в банківській системі. Зрозуміло, що тут є інше питання, над яким потрібно банкам працювати в цьому році, це строковість. Тобто, бо дуже багато ресурсів сьогодні це до запитання, якщо ми говоримо про кошти населення. І Нацбанк уже там з кінця минулого року вживав дуже багато заходів, пов'язаних з формуванням резервів банками, такі кошти до запитання. Тобто сьогодні одне з ключових задач, яка стоїть перед банківською спільнотою, це збільшення строкових ресурсів банківської системи. Збільшення строкових ресурсів тут одні плюси для всіх, тобто це і для банків, тому що вони тоді можуть більше цими ресурсами розпоряджатися, кредитувати більше економіку. Це і для населення, тому що якщо кошти будуть, наприклад, строковими, там буде збільшена, ставка дохідності буде значно більшою. А для Національного банку тут питання буде пов'язано з тим, що у нас є задачі, які ставляться, питання макроекономічної стабільності, тобто фінансова стабільність банківської системи, тобто і багато, тобто вони будуть виконуватися.
Зрозуміло, тоді ще питання про курс. У нас є курс офіційний Національного банку України, є курс ринковий, і він відрізняється місцями відсотків на 10. Багато хто каже, що такий простір дає можливість для заробітку. А скажіть, яка буде доля офіційного курсу, коли він зрівняється у нас з ринковим?
Ну, дивіться, по-перше, що 8%, до речі, станом на сьогодні різниця між, порахував, поки ви задавали питання, станом на сьогодні різниця між офіційно фіксованим курсом, який Нацбанк запровадив для безготівкових операцій 2006, і готівковим курсом, який ми бачимо в обмінниках, тобто десь плюс-мінус 8%. І треба відмітити, що протягом останніх неділь гривня посилювалась. На такий тренд посилення впливало дуже багато факторів. Які фактори впливали? Тобто це, ну, зокрема, скажімо так, професійні дії Національного банку і ті заходи, які вживав Національний банк, пов'язані з тим, що люди можуть розміщувати кошти на депозитах у валюті. Там є там дві програми, і сьогодні, якщо українці там бажають, тобто умовно той же самий долар купити, можна купити набагато вигідніший курс, не 39,6, наприклад, який сьогодні є в обмінниках, а курс там 37,5 плюс-мінус, тобто розмістивши на депозит в банках там на 3 місяці, і ця, скажімо так, програма дуже ефективно працює, є й інші програми. Другий фактор, який сьогодні впливає на курс української гривні, це так званий сезонний фактор. Весною завжди гривня, так було і до війни, себе гарно почуває. Тому що аграрії, наприклад, вони продають долари, купують для того, щоб купувати там добрива, чи там дизпаливо, чи ще інші речі, для того, щоб забезпечити ефективну посівну. Третій фактор, який позитивно впливає на курс української гривні, це все-таки такий комунікаційний, як на мене. Тобто люди сьогодні довіряють гривні. Вони бачать, наприклад, що золотовалютні резерви Національного банку є достатньо великими. Професійні дії Національного банку, ну, вони заслуговують поваги. Ми бачимо, до речі, меседжі того ж самого Міжнародного валютного фонду, який задоволений і роботою, ну, скажімо так, банківської системи, і завершенням успішним моніторингової програми співпраці з ІМФ і такими гарними меседжами з боку керівництва ІМФ про те, що протягом декількох неділь буде розроблена нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. А це для нас дуже важливо, тому що співпраця з ІМФ – це не лише гроші, дешеві гроші, а це і, по-перше, гроші від інших інвесторів, тобто чи міжнародних фінансових організацій, чи інших держав, тобто вони дивляться на країну, чи вона співпрацює, особливо під час війни. Тобто, ну, ви ж розумієте, що для нас важливо навіть те, що говорила там керівник ІМФ, просто що є країна в Європі, яка під час війни проводить реформи. Це класно, це, повірте, це дуже важливо для нас, тому що ті реформи, які сьогодні, ну, зокрема, ми бачили і в моніторинговій програмі, яку ми успішно виконали, ми будемо бачити і в програмі розширеного фінансування. Там дуже багато реформ, вони перекликаються з тими реформами, які необхідно Україні провести для того, щоб вступити в ЄС, стати членом ЄС. Тобто, і я надіюся, що ми зможемо провести ці реформи, не просто прийняти закони, а імплементувати їх у життя. Далі потрібно також сказати про те, що всі, знову ж таки, на фактор таких позитивних очікувань, на курс гривні фактор війни, він дуже сильно впливає. Ви почали нашу програму з 1 березня, перший день весни, і я надіюсь, переможної весни, переможного року для нашої держави. І чим швидше ми переможемо, тим краще буде для всіх, для бізнесу, для банків, для української гривні, для макроекономічної стабільності. Важливий фактор, який впливає на курс гривні, це значна міжнародна фінансова допомога.
Вона допомогла нам дуже сильно, якщо ми говоримо про гривню і про валютну стабільність, і макроекономічну стабільність в минулому році, 32 мільярди доларів ми отримали. І я надіюся, що вона позитивно вплине і в цьому році. А це, ну, знову ж таки, планова програма мінімум мінус 38 мільярдів, які нам треба профінансувати бюджетних видатків. А разом з тим, я надіюсь, що буде і більше ми зможемо отримати, тому що нам потрібно відбудовувати частково зруйновану економіку, інфраструктуру нашої держави.
Дякую дуже. Питання з залу.
Доброго дня, я представляю Укрінформ, мене звати Тетяна Чулія.
Доброго дня.
І в мене буде таких два уточнюючих питання. Ви вже говорили стосовно офіційного курсу гривні, і хотілося б уточнити, чи є передумовою Національного банку до зміни саме офіційного курсу гривні. І знову ж таки, на вашу думку, які мають бути передумови, щоб Національний банк відійшов від фіксованого курсу гривні до плаваючого? Дякую.
Дякую за запитання. Дивіться, Нацбанк неодноразово комунікував з цього питання і говорили наступне, що в умовах війни фіксований курс він має набагато більше переваг, ніж плаваюче курсоутворення, яке ми реалізовували до війни там протягом 5-6 років. Зрозуміло, що війна – це зовсім інша мова роботи. І якраз те, що ми маємо фіксований курс, і те, що ми маємо макроекономічну стабільність, валютну стабільність, і те, що ми можемо говорити про, якщо ми говоримо про курс гривні, там, умовно, там, в якомусь короткостроковому періоді, говорити про стриманий оптимізм, то повірте, якраз політика фіксованого курсотворення, там, і дії Національного банку на валютному ринку, це відіграють тут величезну роль. Да, ми розуміємо про те, що довго політика фіксованого курсотворення не може продовжуватись, тому що будуть наростати дисбаланси в економіці. На сьогодні там дефіцит, тобто ринок валютний не є збалансований. Тобто і цю різницю між експортною і імпортною операцією, коли нам потрібно витрачати там на підтримку імпорту чи на підтримку валютного ринку, тобто ми якраз, коли ми продаємо кошти з наших золотовалютних резервів просто, але ми маємо великі завери наші завдяки міжнародній фінансовій допомозі. І до тих пір, поки вона буде, тобто, в принципі, можна проводити таку політику. Але разом з тим, щоб не було цих величезних дисбалансів, то да, Нацбанк говорив просто, що повинен наступити цілий ряд умов для того, щоб можна було перейти до політики плаваючого курсу утворення. І то він буде, ну, знову ж таки, будь-які там обмеження, які є на ринку, вони будуть зніматися поетапно. А які ці умови? Ну, наприклад, тобто, що валютний ринок має бути там відносно збалансованим. Ви пам'ятаєте, наприклад, до війни, що коли експорт, імпорт, тобто і, ну, роль Нацбанку на валютному ринку була мінімальна. Ми лише згладжували курси коливання в той чи інший період. Тобто, коли в окремі періоди, тобто, ну, ми пам'ятаємо, сезонність гривні була, тобто, коли було багато доларів, Нацбанк викупав всі долари для наших ЗВРів. Коли була ситуація навпаки, була великий попит на долари, то Нацбанк продавав долари з ЗВР. Сьогодні От прямо на сьогодні ми не можемо говорити про те, що ринок є збалансованим. Другий фактор – це фактор війни. Тобто ми повинні чітко з вами розуміти, що фактор війни, він сильно впливає на курсові, інфляційні очікування наших громадян. А, до речі, якраз чи впливає гривня і курс долара на інфляцію, да, впливає на сьогодні напряму. І це один із важелів, який нам сьогодні дозволяє досягати цілі по інфляції, щоб її зменшувати. Тобто є прогноз Національного банку України, наприклад, про те, що інфляція буде в цьому році зменшуватися, вона стане там більше ніж 18% в цьому році. Достатньо такий оптимістичний прогноз. Надіюся, що ми зможемо його досягти в цьому році, надальше, то в наступному році там інфляція буде зменшуватися і так далі. Тому зараз, ну, скажімо так, Нацбанк продовжує ту політику, яку проводимо вже там більше ніж рік. Але разом з тим я не бачу, відверто кажучи, ну, знову ж таки, я довіряю політиці Національного банку, я бачу її результати. І я бачу, що переважна більшість людей також довіряє цій політиці. Тобто, тому вона має сьогодні більше плюсів. Коли буде переходити до інших політик, я думаю, що Нацбанк буде поступово комунікувати, тому що комунікаційна політика в роботі Національного банку, повірте, вона є надзвичайно важлива. І от комунікаційна політика, прогнози, довіра людей, бізнесу до такої політики для нас це воно, ну, є одним із пріоритетів. Я думаю, що протягом останніх 8 років ми бачили, і навіть під час війни ми бачимо, що все більше і більше людей довіряють роботі, політиці нашого Центрального банку.
Уточнення по інфляції. Прогнози Національного банку щодо інфляції, щодо темпів економічного зростання, вони є так чи інакше тими маркерами, на які зважає ринок і який планує свою роботу. Якими у нас очікуються темпи економічного зростання, якою точно очікується інфляція і що може вплинути на ці прогнози в той чи інший бік.
Дивіться, я дякую за запитання. Продовжуємо по інфляції. Тобто переді мною лежить макроекономічний прогноз Національного банку на цей рік. Єдине, що забігаючи наперед, скажу, що будь-які прогнози, які зараз робляться, вони робляться в умовах високого рівня невизначеності. І це говорить просто про те, що прогноз може змінюватися в ту чи іншу сторону. Тобто він може або покращуватися, або при песимістичних сценаріях погіршуватися. Але ми маємо сьогодні базовий сценарій, і прогноз по інфляції Національного банку наступний. Тобто, якщо інфляція в минулому році була 26,6, то прогноз на кінець року Нацбанку 18,7. 24 рік прогноз по інфляції 10,4%. 25 рік прогноз по інфляції 6,7%.
Це позитивний тренд щодо прогнозу по інфляції. Далі, якщо ми говоримо, наприклад, той факт, той чинник, який дуже сильно позитивно впливає, наприклад, на нашу гривню, тобто це наші золотовалютні резерви просто. Чим менше вони будуть, тим більше для гривні. Чим більше вони будуть, тим краще для гривні. По нашим ЗВРам, наприклад, якщо ми говоримо, наприклад, про, наприклад, 22 рік, 28,5 наші ЗВРи були, золотовалютні резерви просто. 23 рік 27 мільярдів, 24 рік 31 мільярд, 25 рік 34,6 мільярдів доларів. Тобто ЗВРи Національного банку України будуть знаходитися на стабільному високому рівні, а це говорить про те, що якщо ми говоримо щодо курсу української гривні, вона буде себе почувати, знову ж таки, відносно стабільно і ну, так, нормально, не повинно бути якихось проблемних моментів. Щодо нашого ВВП. Значить, щодо ВВП, ну, ми знаємо про те, що ВВП в минулому році впав на 30%. При тому треба бути відвертими, що я пам'ятаю, що там десь у червні, в травні дуже багато було прогнозів і вітчизняних державних інституцій, і міжнародних фінансових організацій говорили про падіння мінус 50%. Упали на мінус 30%. У 2023 році прогноз Національного банку зростання 0,3%, хоча, знову ж таки, наприклад, прогноз Мінекономіки, він сьогодні складає там 3%. Тобто, тому ми побачимо, тут важливо, знову ж таки, прогнози, вони оновлюються там в середньому раз в квартал, тобто дуже багато буде залежати від того, наприклад, чим більше, наприклад, буде отримати коштів Україна на відновлення нашої зруйнованої економіки, інфраструктури, житла громадян, то наше зростання ВВП може бути більше, ну або навпаки. Зростання ВВП в 2024 році 4,1% і в 2025 році 6,4%. Тобто, ну, от якщо ми говоримо про такі от основні показники, тому вони можуть змінюватися. Ще раз нагадаю, що прогноз зроблений в умовах високого рівня невизначеності.
Дякую дуже. На цій позитивній ноті щодо зростання української економіки ми будемо прощатися. З нами був Василь Фурман.
Дякую.
Говорили про політики і політику Національного банку України. Наш наступний брифінг відбудеться за півгодини. Нашим гостем буде Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень і координаторка Ради експортерів та інвесторів. Будемо говорити насамперед про зерновий коридор. Побачимось.